І передаю слово, слово автору, отож Vasyl Makhno.
А, доброго вечора. А, мені дуже приємно виступати тут. А, це абсолютно нью-йоркський стиль виступу. Я завжди, завжди люблю, значить, це вино мати. Ну, зараз я його трошки.
Таке, як на афіші.
Тобто, тобто я вже підготувався.
Ми тут всі замовляли, брали.
А мені приємно, що книжка вийшла в Тернополі. Я двадцять років не видавався в Тернополі. Остання моя книжка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ну, майже двадцять буде, так? Через якийсь там час. І коли вийшла презентація, пропозиція від Юрка Завадського і видавництва «Крок», я радо погодився. Книжка має дві головні теми – Нью-Йорк і Тернопіль. Міста, які порівняти неможливо. А це абсолютно непорівнювальні речі. Їх порівнює музика. Музика, яка закладена в цю книжку, і вона є джазом і рок-н-ролом. Я завжди любив джаз і кохався в рок-н-ролові. І через це для мене це... Я радий, що ви прийшли. Ми почнемо з одного такого мені приємного особистого моменту. А, мій похресник Руслан Феськів написав пісню на один мій текст, який називається «Муза». Я його потім прочитаю повністю, тобто цілий, а сама пісня, вона тільки на дві строфи. І я хочу, щоб він розпочав а, цей. Прошу.
Полярний корабель вперед зимовій бухті, лиш дим від сигарет нам нагадає бути в цих стінах і кутах просмерджений текстиль із віршів і вина утворював нам стиль і трухлі пні пісень, в яких калина в лузі, сіроми та старців в революційні п'є із нами те, що пан Господь налиє.
чорнильницю душі, що світить вітражем.
Муза. Для мене муза – це кав'ярня і не тільки. Само собою зрозуміло. А, і цей текст звучить так. Я думаю, багато з присутніх згадає це. Мангеттен забувається як текст, розмови сигарет і лащиться, мов пес, парчевий дим і кілька фраз, що музіль, якого переклав зі сну в порожній музі, як сон слонів і як пташиний свист, Озіріса вдягнув у Ізісине тіло, і на ріці туману білий лис тих мандрівців накрив, бо вже сіріло. І п'є із нами те, що пан Господь налиє, чорнильницю душі, що світить вітражем. Традиційно в Тернополі, а коли б я не виступав, вірш називається «Бенза». Щось забагато присвят і прощань, поруч музейної пензи, в келішку пусто і вихолов чай, а на музейній вночі зазвичай вже не зустрінеш бензи. Ні того шаркання втомлених ніг, присвисту слів передачі, то він появиться, білий як сніг, то селянин, що завдав собі міг, то наче вірші дитячі, то він ще скривиться від коньяку, з'їсть з ковбасою канапку і потеребить сиву щоку і посмішку, наче щербет і лукум. Запропонує на згадку, то щось розкаже тобі про Бучич, вімкне, щоби записати, магнітофон редакційний, і мовчить. Поруч мобілкою хтось терендить, офіціантки прищаті. То в дев'яності зайдем, що змили пам'ять з бзини і безу, Зіна у музі, сто грам з-під поли вцідить і більше моли не моли, вже не налиє бензі. Нотами стане місто з кульбаб позолотою, наче свіжий медовий пряник. Що чекати? Питань чи обурення, ані вмазаних тут, ні накурених, де фабрична, цізорик заточка, а бухло із кульбаб, схоже вермут, але тих пацанів не повернеш, мої милі дівчатка і хлопчики. В цій книжці це про Тернопіль вісімдесят.
Ну, тут імена там різні, так можна вбачати когось і так далі. Але посвячені це зрозуміло. Кілька кентів, що зібрались у парку, кілька пророків і кілька приварків в джинсах від Левіс, Вранглер енд Лі. Врангель, звичайно, барон і кримчанин, Леві кравець для Сірожі з прищами, шиє джинсу і продає за рублі, в парку більярд, а по п'ятницях танці. Кажуть, що класно лежати на танці, кажуть, що бікса вона безвідмовна, але джинса, що купила столичну, в часі шукає найтоншу відмичку, де пробухати цю молодість можна. Два із п'ятьох щось віршують у Риму, значить поети, що схожі на ринву, слові прокислі, проквашені спиртом, ну, прикида... прикидаються з понтом пророки, щось сокотять, як весняні сороки, і під п'яний старий новий рік. Окрім трьох праздників в гості ніхто не прийшов. Забудь. Лиш один старий новий рік та ще січень, та кілька дощів, із дерев познімали гірлянди, прогнали овечок, залишили бруд. І той старий мені каже «Understood». Себто, якщо перекласти, то, мовляв, знаємо, що і по чим. В новорічній листівці я писав, що тут замість снігу російські пенсіонерки сваряться з внуками, ті в шапках і шубах, на які пішли всі кролі. І ніхто не ласий на хутро, а діти й поготів на цукерки. А поночі... Коні Айленд – це остання зупинка перед Атлантичним океаном, куди з'їжджаються всі поїзди, це велика станція. Я колись написав п'єсу таку на Коні Айленд і застав порожнім сабвей. Пасажири викотились з вагонів, а потім з дверей кукурудзою пахло в повітрі солодко, наче портвейн підворотні з горла. Січень снігом загнав під піддашшя лише горобців, наче снайпер з будинку бере ці місця на приціл. Перед шабашем поспіх, при будинках самотні курці з кольорового скла. Я прийняв Коні Айленд, коли Ваня тут з Педро бухав, танцівник у штеблетах наркоту підпільно спихав, псих місцевий, жонглюючи світлом і ловлячи гаву, наче клоун у цирку, пританцьовував звично, Ваня, значить, не знав цей когут, кактус Педро засох, Бобік здох, не затримавшись.
Nameless, яка написала кілька пісень на мої тексти, від чого я дуже радий. І взагалі ця співпраця, ця співпраця для мене дуже є важлива, тому що взагалі мало хто писав, значить, на мої тексти які-небудь пісні, від чого я думав, що, мож...
Ми щасливі. Ми щасливі теж. Я хочу сказати, бо важко, важко, реально важко.
та, що музика, можливо, якось полишала мене. Ну, але гаразд. В дорозі вечора. Ти сидиш, ти ще спиш у Тойоті, на заднім сидінні, я дві кави несу крізь тумани осінні, на заправці порожня, на твому коліні мій рукопис, це видрук, перша версія прози, якісь там нотатки, ну життя як позбирані, наспіх манатки, все прикольно, коротше, без патоки, за, зайве витру. Я тебе розбудив пити каву, єноти умивалися зранку в посадці навпроти, і продавщиця дивилась. Залишим на потім її погляд і розмір грудей. Ти тримала рукопис на стегнах, сніданок починав з поцілунком, під'їхав з седаном фермер, що тут заправлявся так само, і пішов до дверей, поки він продавщиці про кури торочив. Ти змінила на собі дорожню сорочку, заправила джин, в джинси і гнізда сорочі причесала на голові. Я притиснув на газ. Я спитав про самотність. І з Тернополя я повертаюся в Париж, і двадцять третього травня на Рю Палестін буде мій вечір, так що хто буде в Парижі, я радо запрошую. А, і тому то, значить, буде, останній вірш буде Париж, бо він такий досить має певні речі. Однокласник Роман, гаразд. Це вірш справді присвячений моєму однокласникові, який м, був, ну, м'яко кажучи, з кримінального світу. Може, кодекс зламав свій злодійський закон, може, ляпнув що зайве своїм язиком. Я не знаю, братан. Три відсидки за ним, кілька зон, кілька зим, ухилився від кастета, та не від коси. Однокласник Роман. Блін, летить він весь білий, неначе десант, випав з часу з вікна, хтось штовхнув, може, й сам. Я не знаю, братан, чи блатний його світ з ним отак порішив, чи то Бог його в хмару навіки зашив. Однокласник Роман. І
Ми пробували, ну, думали.
щоб ви вже послухали прекрасний цей гурт. А він в мене є.
А ним я, звичайно, розпочну свій виступ в Парижі. <laughs> Логічно.
Де ми всі будемо?
Париж. Ми вийшли з Парижів, в яких не були. Прилипли до часу, немов до смоли, і наш корабель білий аркуш. Шрифтами наповнений сей алкоголь, мов книжка летовища Шарль де Голль і тріумфальної арки. В Нью-Йорку без змін, подорожчав коньяк. Минула зима атлантична моя без снігу, що ж зими невтішні, хоча би тому, що зволожують стиль, тому бовваніють залишений стіл і покреслені вірші.